Привіт, мої підписники і друзі, всі, хто слідкує. Сьогодні неділя, а отже настав час для моєї улюбленої рубрики про передсвятковий час новинок у світі косметики. Я встигла підготувати для вас найцікавіші продукти, які з'являються у світі краси цього тижня. Слідкуйте, потім коментуйте, сподіваюсь, буде цікаво і комусь корисно.
Якщо ви мріяли про пухкі соковиті губи з легким відтінком, ця новинка саме для вас. Lip Injection від Too Faced тепер у зручному форматі клік. Одне натискання, і ваші губи виглядають як після професійного мейкапу. Блиск, об'єм та зволоження на цілих 8 годин. А цей аромат свіжої полуниці просто вау. Доступно у 8 яскравих відтінках. Ви теж давно шукали ідеальну базу для макіяжу, яка не лише триматиме макіяж на місці, але й контролюватиме блиск. Ельф вирішив це завдання на всі 100%. Power Grip Matte Primer – це нова версія улюбленої бази тепер із матовим фінішем. Текстура легкий гель, який миттєво зчіплюється зі шкірою, забезпечує стійкість вашого мейкапу протягом усього дня. А ще формула містить екстракт лимонної мирти, який зменшує жирний блиск. Це просто знахідка для тих, хто хоче бездоганний вигляд навіть у найспекотніший день. Дівчата, якщо ви шукаєте подарунок для вашого чоловіка, цей аромат створений для вас. Новий аромат від Guerlain – це класика, яка завжди поза часом. Він ідеально підійде для чоловіків, які обирають елегантність і впевненість у кожній деталі. Ноти лайму та гіркого апельсина створюють свіжий старт, який плавно переходить у теплі деревні акорди шкіри та амаретто. Це аромат для справжніх джентльменів, які цінують традиції і не бояться виділятися своєю витонченістю. Нові святкові лінійки MAC Cosmetics – це справжнє золоте сяйво. Лімітовані помади, блиски та хайлайтери подарують вашому образу шик та розкіш. Особливо хочу відзначити Lip Gloss Gift of Gold – це блиск, який не тільки додає сяйва, але й створює ефект глибокого насиченого кольору. Ідеальний варіант для новорічної вечірки, правда ж? Цей аромат переносить вас до самого серця Лондона, де панує атмосфера розкоші та британського стилю. Ноти ялиці, евкаліпта і троянди створюють свіжий, але одночасно глибокий аромат, який наче огортає вас шлейфом елегантності. Це вибір для тих, хто любить класику з сучасними акцентами. Glossier надихає нас на експерименти з їхніми новими тінями Shadow Sticks. Відтінки Hook Riff виглядають неймовірно ніжно, але водночас додають яскравості. А ще їхня текстура просто топ, м'яка як вершкове масло і не розмазується протягом дня. Ви вже знаєте, з якими образами будете експериментувати. Нова колекція Blush Tap Satin від Tarte Cosmetics – це поєднання ніжного кольору та сатинового фінішу. Формула настільки легка, що можна створити натуральний рум'янець всього за кілька секунд. А ці відтінки від класичних нюдових до яскравих рожевих ідеальні для будь-якого настрою чи образу. Легкі у нанесення та чудово розтушовуються. Ці рум'яна стануть зіркою вашого косметичного арсеналу.
ColourPop та їх новий Liquid Sun Glow Drops. Мрія про сонце у флаконі стала реальністю. Ці сяючі краплі з пептидами та ніацинамідом дарують шкірі здорове сяйво. Їх можна використовувати для обличчя або тіла, додаючи легкий бронзовий відтінок. Ідеальний вибір, щоб підготуватися до свят або просто нагадати собі про літо. Наташа Денона та набір мрії для святкового макіяжу. Лімітована палетка Baby I Need a Nude Eye Kit – справжній подарунок собі чи близьким. Три універсальні відтінки, які підходять під будь-який тон шкіри, плюс неймовірно стійкий олівець для очей. Ідеальний компаньйон для подорожі чи вечірніх виходів. А ще нас вразив хайлайтер, що піклується про вашу шкіру, додаючи їй зволоження, сяйво та легкість без жодних шкідливих інгредієнтів. Dolce Gabbana та їх нова колекція. Ця колекція – справжній ювелірний шедевр. Яскраві помади у розкішних футлярах, компактні хайлайтери та універсальні палітри – усе для того, щоб відчути себе іконою стилю. Особливо вражають кольори, вони ніби створені, щоб підкреслити святковий настрій. Milani Cosmetics та твій новий помічник для брів, який поєднує стиль і догляд. Це мус-фарба, що не лише додає кольору та форму, а ще й зміцнює волоски завдяки маслу ши, жожоба та вітаміну В5. Уяви, як твої брови виглядають доглянуто і натурально протягом 16 годин. Забудь про щоденні поправки, адже цей продукт створений для стійкості. Ідеально, якщо ти цінуєш ефективність і догляд одночасно. Але це ще не все. Milani представили фільтр Instagram, але в реальному житті. Цей стік з ефектом блюру вирівнює тон шкіри, надає м'якого матового фінішу та створює відчуття зволоження. Завдяки маслу мурумуру, вітаміну Е та екстракту гуави ваша шкіра буде виглядати як після спа-догляду, а 25 відтінків дозволяє знайти ідеальний колір для кожної. Це не просто тональний засіб, це продукт, що доглядає за твоєю шкірою, даруючи їй сяйво і комфорт. Це не просто блиск для губ від NYX, це вітамінний серум, що поєднує яскравий колір та зволоження. Губи виглядають соковитими, наче після процедури догляду. Ідеально підходить для тих, хто любить поєднання краси та функціональності. А 16 відтінків – це справжній подарунок для будь-якого настрою чи образу. Також NYX представив Buttermilk Glaze. Цей продукт про сяйво та догляд. М'яка текстура, легкий тінт, SPF 30 і формула, що доглядає за шкірою. Але найголовніше – це той блиск, який одразу привертає увагу. Доступний у 10 відтінках, які підходять для будь-якої події чи просто для щоденного сяйва. Якщо ти постійно в русі і потребуєш швидкого рішення для освіження волосся, ця новинка – справжня знахідка. Сухий шампунь від Briogeo у формі пуховки, компактний, легкий у використанні, без аерозолів та з 92% натуральних компонентів. Пуховка забезпечує точне нанесення, а формула чудово працює як на світлому, так і на темному волоссі. Ідеальна для тих, хто цінує час та чисте волосся без зайвих зусиль. Sand and Sky та Australian Pink Mask. Ось це справжній герой серед масок для обличчя.
У складі 40% австралійської рожевої глини, яка глибоко очищує шкіру, видаляє забруднення та дарує свіжий вигляд. А комплекс кислот та екстракт маршмеллоу подбають про гладкість і зволоження. І головне, жодного пересушення. Твоя шкіра тепер буде сяяти. Make Up For Ever та їх компактна, стильна і багатофункціональна палетка стане твоїм найкращим другом як для денного макіяжу, так і для вечірнього глему. 6 універсальних відтінків, які підходять для будь-якого настрою, плюс зручний розмір для сумочки. Чудовий вибір для любительок мінімалізму та функціональності. Це відкриття для тих, хто хоче бездоганний макіяж на цілий день. Гель-праймер від Makeup Revolution із витяжкою кавуна та амінокислотами зволожує шкіру, забезпечує стійкість макіяжу без липкості. Формула веганська і cruelty-free. Що ще потрібно для щастя?
Ось такі новинки нам підготував Б'юті Світ цього передсвяткового тижня. Якщо вам щось сподобалось, діліться своїми враженнями. Мені цікаво, я все аналізую по кількості лайків і коментарях. І, звичайно, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступний випуск. До зустрічі наступної неділі. Пока-пока!